Судячи з того, як глибоко останнім часом почали бити агресори, от я з Чернівців, не так давно були там перші якісь прильоти навіть в це місто, яке вважалося одне з найбільш безпечних, разом там десь Закарпаття, Буковина.
Ой, це страхіття. Співчуваємо вам.
Тобто бачимо, що є проблеми, і це, звісно, що може бути проблемою і для тих підприємств, які виготовляють щось, тому що в сучасному світі, коли є такі технологічні можливості, можуть вороги дізнаватися, напевно, і про ці локації і тому подібне. Тут є проблема, можливо, тут і треба десь із сусідами щось якось комунікувати, і десь і щось за кордоном виробляти.
Угу.
Тут я можу сказати, що одне з держпідприємств ще пару років назад офіційно пропонувало держпідприємство уряду і парламенту, якщо уряд підтримує, дозволяти, скажімо так, залучати наших громадян, які перебувають за кордоном, на роботу до українських державних підприємств і офіційно сказати, що якщо ви працюєте на державному підприємстві України за кордоном, ми, як держава, ми вас не будемо вважати, не знаю, ухилянтами, втікачами і тому подібне, але водночас вони би долучалися і до сплати податків в український бюджет, а не так, як зараз, вони просто, умовно, як ми кажемо, втекли і не беруть участь.
Ну так.
Хто як, більше-менше. Очевидно, що ті, які змусили під тиском нашої рабовласницької системи втекти за кордон і навіть позичили гроші на те, щоб десь якось вирішити питання, щоб виїхати з нашої демократичної країни, п'ять-шість тисяч, десь більше, то очевидно, що вони не дуже беруть участь в підтримці армії, маючи бажання, тому що їм треба там борги повернути, ті кошти, які пішли в кишені чиїсь, а могли би працювати на нашу економіку.
Це ж ви чоловіків маєте на увазі. Ну так.
Тому якби тут питання, я сподіваюся, що пані Юлія проявить мудрість. Власне, до речі, якраз за збігом обставин ми з нею якраз спілкувалися на початку її роботи на міністерській позиції про можливість для бізнесу виїжджати за кордон в робочих справах, щоб через якийсь механізм гарантійний і тому подібне, щоб вони могли здійснити свою діяльність.
Угу.
Вона тоді якби одразу сказала, да, розумію, і там заступника профільного дали, ми там зустрічалися, спілкувалися, і тоді навіть з'явилося, було проект постанови такої, щось вони там не затвердили, але разом з тим мене, що вона якось одразу підтримала.
Угу.
Я сподіваюся, що вона проявить мудрість, і ми нарешті будемо більш прагматичними у цих питаннях і зможемо об'єднувати людей навколо справи оборони, а не ділити там умовно ухилянти, а насправді це ті, які не спроможні просто служити, воювати, і їм треба дати можливість працювати на економіку.
Будемо сподіватися. Звичайно, це, це, це дуже чутливе питання, пане Георгію.
І так.